І всім привіт, друзі! Ви на каналі Look and Draw Games. І сьогодні ми будемо відкривати сто мега ящиків БРАВЛ СТАРС. Ми зараз на, на сервері розробників, це нереальний БРАВЛ СТАРС. Ну, він скоро вийде, мега ящики скоро появляться, але це розробники. Зараз. Ось я на нульовому аккаунті майже. Ось, на нульовому майже аккаунті. Коротше, відкриємо сто сундуків. У мене навіть аккаунт називається сто сундуків. Вот. І сьогодні ми будемо відкривати мега ящики. Тут є сто мега ящики, прямо вони будуть відкривати. Якщо ми нажмемо на кнопку, вони більше не зупиняться. І будемо сто зразу відкривати мега ящиків. Це нереально, друзі, дуже круто. Можливо, мега ящики стануть ще крутіші, але вони не завжди будуть. Ось, бачите, мега ящики, бачите? І Монарх Ріко у нас є супер зелений скін Монарх Ріко. Ми в ньому його получимо в кінці вже. А в нас, бачите, дев'ятнадцять, у мене вже є вісімдесят бойців. Коротше, бачите, ось ці всі бравлери, які ми маємо, можемо отримати в БРАВЛ СТАРСі. Ось, вони не будуть вічні, вони будуть якийсь промежуток времени і цей во. І вони не будуть вічно, вони пропадуть колись, але вони не будуть вічно. Бравл Старс зв'язався з китайським Бравл Старсом. Ось, во, які шанси можна випустити? Монет двадцять штук шістдесят, вісімнадцять сімдесят три відсотки шанс, сто штук нуль тридцять сім відсотків шанс теж. Ну, во, блінги десять тридцять штук. Ну, це не дуже так мало. Так само, як і монети будуть падати. А геми, тут дуже цікаво, геми можуть падати так само, як і, так само, як і монети. Це майже та сума. Та сама, наприклад, в, в сто ящиках можна попастися, в десяти ящиках може попастися по одній штуці гемів. Бачите? Ось так. Вони не вічно, вони не навічно вернулися, просто вони будуть навічно, вони колись пропадуть, можливо. Вони не будуть вічно, мегаящики. І ось. Бачите? Дуже мало шансів на легендарні, реально дуже мало шансів. Леон може... Хоча Леон не попадеться. Ось бачите, сто мегаящиків, це щось буде. Це щось буде для нас круте. Це щось неможливо для нас. Тому став лайк за це. Підписуйся на канал за такий контент. Жми на колокольчик, жми на дзвіночок. Це реально дуже круто. Побачити сто мегаящиків, які будуть вже скоро, які вони появляться вже скоро. дванадцятого липня вони появляться. Ось, рідкі скіни, шанс випадіння один точка вісімсот сімдесят три відсотки. У, у кожного нуль шістсот двадцять три відсотки. Це рідкі. А сверхрідкі скіни, шанс випадіння один точка вісімсот сімдесят три відсотки, у кожного нуль точка вісімсот сімдесят сім відсотків.
Во, епічні скіни, е, шанс випадіння нуль цілих чотириста шістдесят вісім сотих відсотка, у кожного нуль цілих шістдесят сім сотих відсотка. нуль цілих нуль шістдесят сім. Дуже, ну, так собі. А ось бачите, дуже такі шанси, а на легендарний. О, ми можемо в кінці можна іспитати Монарх Ріко в кінці самому. Ну, можна іспитати, але ми цього не будемо робити. Бачите, мегаящиків, сто мегаящиків подарок. До кінця класичного п'ятдесят сім днів шістдесят. Короче, а гіперзарядний скіни, шанс випадіння нуль цілих вісімсот двадцять сім. Во, бачите, це ось його. Дуже так, не дуже так багато, хоча е, дуже багато шансів на Монарх Ріко попасти. Ну, скіни можуть Монарх Ріко бути трошки, ну, бачите, може попастися, можна і не попастися на Монарх Ріко, таке середнє. За це ставте лайки, реально ставте лайки, підписуйтесь на канал, жміть на дзвіночок, щоб, щоб побачити такий контент. Дуже круто. Короче, або епічний бравлер, шанс випадіння нуль цілих чотириста шістдесят вісім сотих відсотка, у кожного нуль цілих дев'ятнадцять сотих. Бачите, ви самі бачите на екрані. Ось. Ось, бачите, дуже мало шансів. І міфічні бравлери, шанс випуска нуль цілих сто вісімдесят сім сотих, у кожного нуль цілих нуль нуль сім. Ну, мало так шансів. Ось бачите, а на легендарний бравлер шанс випадіння нуль цілих нуль дев'яносто чотири, а у кожного нуль цілих нуль дев'ять. Дуже мало процентів, дуже мало шансів отримати, бачите, получити усіх всіх. Дуже мало. Ми будемо старатися. Будемо дуже сильно старатися, щоб нам попався легендарний. Якщо я нажму цю кнопку, далі путі не буде. Все, далі путі не буде і буде, маємо відкрити сто мегаящиків. Все, відкриємо перше. Став лайк, друзі, і підпишися за дзвіночок. І во, подивіться, блінги вже в нас вісімдесят вісім блінгів, дев'яносто шість є, двадцять чотири цього очистки сили для любого бойця. Дуже багато у нас шансів. А, бравлер, бравлер! Новий скін, заряджений рі-, рикошет. Нічого собі, розбойники. Це, типу, значок. Получено, нічого собі. Мені здається, мегаящики стали ще краще, ніж тоді, ніж старіші. Але старіші все-таки, я за ними скучаю, правда. сорок, сто три, є, що? Крі-, сто три кристалів? Там ж писав, що сто. Просто. Ну, я, можливо, на, на, розроб... на цьому, на, на каналі розробники, на сервері, і там, може, можливо, помилилися чи що. Дуже рано. Мало шансів. Ой, що це таке? Драконобоєць. Що?
Купляжні іконка ігрока, значок. Нічого собі. Я навіть не вспіваю за тим всім говорити. Дуже круто, друзі, дуже круто прям. Чо? Три геми? Що? Три геми? Це ж неможливо. сто дев'яносто п'ять монет, дев'ятнадцять їх блінгів і плюс п'ятдесят ікс пі. Бравлер — це новий скін позолочний бравлер. Іконка ігрока получено. Ну, це все, що получено, тут виглядає. сто п'ятдесят два. Що? <coughs> Я клікаю і новий скін. Ого, дуже багато всього. Дуже круто стало, дуже крутий став БРАВЛ СТАРС тепер. Дуже багато ігроків вертаються в БРАВЛ СТАРС, вони вже, типу, БРАВЛ СТАРС вже воскрес. О, з предметом два. Новий боєць Ларі і Лор. А, я його знаю. А це хто? Значок. А це хто? Іконка ігрока. Перепустив. Е, що в мене тут випало? Тільки що закрию. У мене вже, блін, батарея сідає на телефоні, я тут відкриваю. Ого, а іконка ігрока. Мега ящик сто один. Всього ікс два, двадцять п'ять, п'ятдесят. О. Чекай. Я його бачив десь, цей значок. Ага. У тебя. Дуже круто став БРАВЛ СТАРС. Блін, є шість. Ну що так мало падає новий скін Вікінг Бул? Я його перший раз реально бачу. Якийсь новий реально скін. Поко. Значки всі ті во. Це не цікаво, мені значки, мені цікаво бравлери, дуже. Е, хто це? А, це Пол. Ось скін Рок. Рок, рок, рок. М-м. Скільки ще їх цікаво залишилося? О, Монарх Ріко! Новий скін Кристальний Монарху! Нічого, це, це було дуже мало шансів, але я його получив. Кристальний монарх Ріко. Нічого собі, друзі! Ой. Новий скін, я його бачу. Мені це не цікаво. Я, мені би легендарний. Ще один би монарх Ріко. Блінги, значки. Так, п'ятдесят, тридцять три, тридцять п'ять. О, ну він же в мене ж був. Ну, чого він повторюється? Ну, скін це реально був. У мене ж він був, чого він в мене повторився реально? Е, так, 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 так. Хто це? Я думаю, що тут пилісосомішалка. Не знаю, що це. Два. О, мені це подобається. О, це дуже круто.
Блін. Ну що це не цікаво, ті значки, мені не п'ять, один. Ну хоча. О, Бравл Старс. Мені, я, мені нагадує цей значок, як я колись грав три роки тому. Відкриваємо. сто шістдесят блінгів. Ммм, непогано, у мене буде десь там тисячу вже. Ми тут на цьому аккаунті дуже багато наберемо. Блінгів того всього. Гемів. Гемів. Це шок, мені дуже подобається цей. Дуже круто, друзі, реально. Що, сім? А чого так мало? п'ятдесят, блін, за скріншотів. Ти... То, блін, то в мене вже два монаха Ріко. Нічого собі, що тут мені так везе? Круто, мені подобається дуже. Скільки в мене тут? Ну, значки. Скільки в мене тут значків? Що? двісті п'ятдесят три гемів. Це шок, друзі. Став лайк за таке. Новий боєць Франк. Що? Франк. Мені не цікаво Франк. Ну він прикольний, він, він, він прикольний Франк, реально. Мені подобається трохи, а трохи не подобається. Ого, новий скін Ель Рудо Прімо. Нічого собі, круто. Я його перший раз бачу, до речі. Е... Що? чотириста тридцять шість блінгів? Це нереально. Нереально, друзі. Якщо вам е, попадеться сто, сто цих мега ящиків колись, десь дванадцятого, дванадцятого липня, то зразу беріть, може вам попадеться шанс. У мене тут шансів, у мене вже два тих, як то, Монарх Ріка. Це хто? Це був Дінамайк? Я не встиг, я не встиг прочитати. Це був Дінамайк. Це був Дінамайк. Скільки тут? тисяча сто шістдесят п'ять монет. Ну, монети тут дуже часто падають. Було дуже багато відсотків, дуже багато шансів їх отримати. А якщо би легендарних то би було багато отримати, то би я вже всіх легендарних на той час отримав. Ну, жаль, що легендарних шанс мало. Шанс малий. Я тут ще немає легендарних. Чекай, монарх Ріко, він Лега? Лега? Чи ні? Пишіть в коментарях, він Лега? Новий боєць. Йо-моє.
So hard to find.
Hold it closer to mine.
Йо-моє, я тут не став говорити. Йой, ой. О, новий монарх Ріко. Та... Блін, гой, монарх Ріко, що? О, йо-моє, новий скін, я вже три монарха Ріко, мені дуже це радить. Дуже прикольно, друзі. Ра... Нічого собі, мені це набагато крутіше став. Ці мегаящики стали набагато крутіші. Вони взагалі жорсткі стали. У мене вже три монарха Ріко. Я буду прокачаний, блін. З тими. Йо-моє. Скільки тих блінгів? Скільки там було блін? Що? Я навіть не хочу цю цифру сказати. Скільки там всього було. Коли це цікаво закінчиться, дуже цікаво. триста двадцять сім блінгів! Що? Я навіть не співаю прочитати це все, це дуже швидко. Я не буду разі читати, я так, я спеціально роблю швидко, щоб швидше закінчилось. Так, ну. Ого. Ого, ого. Ого. Дивіться, що там є. Подивіться, подивіться. Подивіться, подивіться. Що цей БРАВЛ СТАРС робить, творить? Зламався, і це буде в реальному, потім. Його. Нічого собі. Скільки там було? Чотири блінги. Ну, щось мало Соні везе нам з тими гемами. Хто це такий? Хто? Хто? Ну, а Бонні, Бонні. Він прикольний. Чотири. Так. Ага, нічого собі. Багато шансів дуже. На то все. Мало шансів на легендарний, правда. Якби було на легендарний, то б я купив. Оце хто? Баста. Там, міфічний. Хто? Я його не бачив ніколи. А, це міф? Це мех. Я знаю.
Легендарний, друзі, легендарний! Нам попався легендарний. От ви розумієте, нам попався легендарний. Було, було дуже ба... ма- ма- дуже мало процентів на легендарний, але мені попався дуже маленький шанс, і мені попався і легендарний боєць. Мені попався легендарний перший. Друзі, це шок. Угу. Я його бачив, як прийому того. Угу. Та що так мало реально генів, що по приколу? Там писало, що мало бути десь десять, сто, сто чотири. Зараз, блін, мене щось випало. Е... Все, ми закінчили ці сто мегаящиків. Мені не попався Монарх Ріко той звичайний. Чи попався мені звичайний? О, блінк мені ще дали. двадцять сім в мене вже е, з вісімдесят два тих бравлера. У мене тут рідкі скіни. два із п'ятдесят три. Ого. Сверхредкі скіни дуже ба... Що? Хто це? Я їх не по... Нічого собі. У мене вже тут є трохи скінів, бо я на летс... Я ще дивився летсплеї. Не, я ще робив без відео, без летсплею. Ей, прямо той во, у мене був. Шеріф. О, за такі, за, за таке постав лайк, підписку і всім па-па. Друзі, на цьому все. Всім па-па.